Я хочу стати волонтеркою.
У одному із надвірнянських ліцеїв відбувся ярмарок на підтримку для ЗСУ. Захід зібрав більше сотні юних охочих помогти військовим, смакуючи ласощі. Серед учнів, які прийшли щось придбати, є третьокласниця Діана. Вона розповіла, що саме приготувала на ярмарок.
Я зробила сосиски в тісті, нагетси і ось такі штучки, вафельки.
Також була велика кількість і тих, хто через величезний асортимент ще не оприділився, що купити, як хлопець Арсен.
Так, дивилась, там всяке кольорове є, булочки всякі.
Канонічно, за всіма випічками стоять їхні творці – мами учнів. Жінки розповідають, що приготовлено, звертають увагу, що все домашнє.
Це є ярмарка, яка відбувається для збір коштів для ЗСУ. Багато роботи ручної, це все батьки спекли для того, аби ми мали змогу зібрати кошти. Все домашнє, сосиска в тісті. Пекли дітки, батьки. Зараз на даний момент тут клас 4 А, а далі будуть ще класи.
Ми представляємо 3 Б клас.
Хочемо це все, що є тут, ми готували своїми руками на підтримку ЗСУ. Будемо збирати гроші, передавати для ЗСУ, що потрібно буде для ЗСУ купляти. Ну, надіємося продати все. Ціни поставили хороші. Думаємо, продамо.
На заході був присутній директор ліцею Іван Криска. Нагадав дітям, для кого ярмарок відбувається, також подякував батькам за долучення у дійство.
Оскільки проводимо цю ярмарку на підтримку Збройних сил України. Для того, щоб наші військові відчували нашу допомогу, для того, щоб їм було хоч трішечки легше працювати на нашому фронті, ми повинні робити все, ми повинні допомагати будь-яким способом. Тож сьогодні я хочу подякувати щиро всім батькам, які долучилися до такої прекрасної ярмарки, що виставили таку велику кількість різних смаколиків. Я думаю, що наші військові це оцінять і, звичайно, слава Україні!
Після слів директора до учнів звернулася президент ліцею Валерія Волощук.
Кожного року учні нашого ліцею з нетерпінням чекають ярмарок. І вже традиційно кожен наш ярмарок є благодійним. Всі кошти від продажу солодощів ми перерахуємо на потреби Збройних сил України. Адже завдяки мужності наших воїнів Збройних сил України ми маємо можливість жити в Україні, розмовляти українською та навчатися в українській школі.